Что снится ночью прокурору? Что снится ночью прокурору? Когда полуночную штору качает слабым ветерком. Не выносить из дома ссору, не выносить из дома ссору, не выносить из дома ссору.
Назвіть себе, будь ласка.
Ковальчук Наталія Олександрівна.
Ви адвокат?
Я адвокат у Лариси Фомічової.
Так. Що ви можете сказати з приводу того, що обласна прокуратура, ось я читаю, розмістила на своєму офіційному сайті повідомлення про те, що проти Лариси Фомічової ще якась кримінальна справа порушена, яка четвертого липня цього року вже направлена до суду.
Я по цьому поводу не можу нічого об'яснити, сказати, але якщо воно так є, то то е, якась глупість, дуричка, я не знаю, як це назвати, тому що, наскільки мені відомо, її нікуди не визивали, е, обвинувачення не пред'являли, е, з матеріалами справи кримінальної, на яку вона посилається, вона не ознайомлена. І як це може бути, без мене мене женили?
А, тобто це повністю фальсифікація виходить.
Получається так, якщо мені нічого не відомо і їй нічого не відомо, то це якась фабрикація, непонятно чого.
Тобто порядок який? Должні людині пред'явити обвинувачення, провести якісь слідчі дії, аж потім передавати до суду, так?
Так.
А тут без нічого.
Так, так, ознайомити з матеріалами справи, вона вправі заявити клопотання, вона вправі виразити, ну, викласти письмово, що вона не погоджується, чого не було зроблено.
Да.
Вона мене не ставила до відома, що там її десь визивали, пред'являли, знайомили, мені то не, невідомо. Так що я думаю, що це щось немає
Тобто обласна прокуратура офіційно бреше, і там навіть прізвища нема, написано прес-центр. Офіційно бреше на всю країну.
на всю країну. Тому мені особисто невідомо, Лариса до відома мене не ставила, хоча я з нею підтримую і телефонні розмови, і переписку, і мені про це нічого не відомо.
Ну її теж, я з нею балакав, і перший раз чує про якусь нову кримінальну справу. Тобто фабрикація продовжується. Наркоторговців, міліціонерів захищає прокуратура Житомирської області.
Да. Хорошо работает, називається, да.
Виходить, що так. Да, спасають по, по, на чиєсь прохання.
Так. Крім того, обвинувачений висновок повинен бути м, затверджений прокурором, чи Чернігівського району, чи обласним прокурором. То, якщо, якщо прокурор, який поставив свій підпис і поставили печатку, то вони будуть нести за це відповідальність.
Тобто виходить, що після виходу сюжету на телеканалі «Інтер» уже заднім числом фабрикується кримінальна справа, яка нібито передана до суду, так?
Так, але я так вважаю, що в суді справи нема ніякої. Навіть якщо суд отримав якусь кримінальну справу, подивився, що її обвинувачення не пред'явлено, що вона не знайомлена з матеріалами справи, то таку справу не може, не можна е, приймати до провадження до розгляду в суді.
Виходить, що обласна прокуратура зараз захищає міліціонерів наркоторговців.
Получається так.
Мгм. Дякую, дякую.
Прошу, прошу.
Назвіть себе, будь ласка.
Фомічова Лариса Олександрівна.
Сьогодні, десятого липня дві тисячі дванадцятого року, на офіційному сайті Житомирської обласної прокуратури з'явилося повідомлення про те, що проти вас порушено ще одну кримінальну справу, яка четвертого липня цього ж року вже направлена до суду. Скажіть, будь ласка, вас хтось допитував, пред'являв обвинувачення, чи вам відомо щось про такий факт, чи ні?
Нічого мені не відомо, ніхто мене не опитував, ніхто нікуди не визивав, я взагалі нічого не знаю.
Ага, тобто це або заднім числом фабрикують справу, або повністю брехливе повідомлення обласної прокуратури, так?
Мабуть, я не знаю. Ніхто мене не опитував, ніхто мене не визивав, ні на які експертизи мене ніхто не возив, нічого мені не пред'являли по сьогоднішній день.
Угу.
Я нічого не знаю.
Зрозуміло. Це після виходу телепрограми вони пишуть, що, мов, журналіст телеканалу, телеканалу «Інтер» однобоко висвітлив цю ситуацію. Заодно пишуть про Проценка, що якоби вони перевіряли, дійсно там міліціонери винні і так далі і тому подобне. Ну, вони зробили винним одного Нікітчука. Це весь результат їхньої роботи. Як ви вважаєте, цим своїм повідомленням офіційним на офіційному сайті прес-центр обласної прокуратури чого добивається?
Наскільки мені відомо, і як так, так як вони погрожують мені, і неодноразово погрожували, і зараз після виходу в ефір мого інтерв'ю, до мене теж вже доходить, люди мені говорять, що вони задалися целью мене посадити. За те, що я, за те, що я висвітлюю, за те, що я підняла, сама перша із нашого його району, я підняла це питання про те, що вони торгують наркотиками, беруть взятки, кришують наркобізнес.
Ага, тобто, хто вони?
Через це особисто Шкуропата,
Ну, міліція, так я зрозумів?
міліція, та наша чернігівська міліція.
Ну, виходить, виходить, що і прокуратура.
Прокуратура їх покриває. А прокуратура їх покриває.
Тобто для того, щоб... Тобто це повідомлення, це черговий крок для того, щоб відмазати міліціонерів наркоторговців, так?
Так, щоб їх відмазати. Тому що обласна прокуратура, я розумію так, якщо ви в мене щось знайшли, ви повинні мені пред'явити після того, як була зроблена експертиза, вони повинні були мені щось пред'явити, показати експертизу, висновки експерта, пред'явити мені обвинувачення,
Ну, ми це знаємо, да. Тобто повинні були здійснювати якісь слідчі дії по закону.
слідчі дії.
А якщо орган, який повинен слідкувати за дотриманням законності, сам порушує законодавство, ви, е, висновок однозначний. Витягують від відповідальності наркоторговців.
Да, Як сьогодні від вас дізналася, що проти мене порушена кримінальна справа. Тільки від, а по, а по якій статті?
Там вони нічого більше не повідомляють.
Нічого не повідомляють.
Ну, пишуть, що четвертого липня направили справу до суду.
В Житомирі.
Ну, я не знаю до якого там, ну це виходить, що без вас вас оженили, да?
Без, да, без вины виновата я.
Ну, може, і журналіст ще Інтера узнає, що на нього ще щось направили до суду десь уже.
Я не знаю.
Та видно, добре кубло, кубло ви зачепили.
Зацепи... Тут кубло, це кубло треба було зацепити уже давним-давно. Я телеканалу «Інтер» розказувала, просто в інтерв'ю вони не показали, ну, це там багато треба було розказувати, чого вони не висвітлили. Я розказувала журналіст, я, я розказувала журналісту, як вони кришували цей наркобізнес.
Ну так, да, вони ще дуже злегка це показали.
Спочатку продають мак, потім, коли ти його ставиш варить, вони чуть, чуть не кришу робили тут. Приїжджали, давай двісті-триста гривень, і спокійно собі вари, колися, що хочете роби. Тобто, може, ті наркоманів тут і було б менше, щоб вони оце все не кришували.
Угу. Тобто телеканал Інтер дав ще такий нейтральний матеріал, і то вже ви подивіться, яка реакція, хвороблива реакція. Наступили прямо як на, на кубло зміїне.
От, наступила на зміїне кубло, а тепер мені, е, мені ще цікаво, що мені тепер від їх ждать. Я сама одна проживаю в хаті з дітками, з двома дітьми неповнолітніми. Я їх боюся.
А люди, які вам...
І я хочу вас, я хочу вас поставити в известность, що, не дай Бог, до мене будуть приїжджати міліціонери наші, я буду зразу дзвонити вам.
Ну, правильно, правильно.
Щоб це десь було зафіксовано. Що до мене ось приїхали, погрожують, чого вони приїхали, я зразу буду ставити в известность вас, тому що я бачу, що прокуратуру треба общественность ставити в известность, я бачу, що прокуратуру ставити в известность, це без, безполезно.
Угу. Там же ж бандити, одні бандити. Як були, так і залишились. Багато років вони кришують всю злочинну діяльність в Житомирській області. І не безкоштовно.
Я п'ять років із ними боролась. П'ять років закривала і притони тут у Черняхові закривала. Вони казали мені, ми два місяці розробляли цей притон. Кажу, а я закрила його за один день. Вікна вибивала по притонах, наркоманів розганяла. Ніхто на це тоді не реагував. І з міліцією розмовляла не раз.
Ну, вони там пишуть... Вони в, своє, в своєму повідомленні пишуть, що вас неодноразово притягували, що Проценка. Тобто вони так громадську думку намагаються сформувати, що ви там закончені наркомани всі.
Вони, да, вони, вони стараються, вони стараються просто облять нас грязю.
Я Проценко Віктор Миколайович, Черняхова.
Скажіть, скажіть, вам відомо, як прокуратура перевіряла діяльність міліціонерів по незаконному вашому утриманню і по торгівлі наркотиками міліціонерами?
Взагалі нічого не перевірялося, я неодноразово звертався також з приводу машини, повністю нічого не перевірявся, я свідків називав і так далі.
На офіційному сайті, на офіційному сайті сьогодні, десятого липня, прокуратура повідомила, що провела ретельну перевірку і винні міліціонери покарані.
Взагалі нічого. Лише
Що ви можете сказати?
нікого, взагалі, по даний час взагалі нікого не показано, лише колишній міліціонер Нікічук, на якого повісили на даний момент е, триває кримінальна справа відносно його, і все взагалі. І ніхто нічого не прослуховує.
І то вона в суді за вашим позовом, да, ця справа?
Так, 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 за моїм позовом.
А, ну не за прокурорським, да? Чи за прокурорським?
Ну, там прокуратура лише, прокуратура лише порушила кримінальну справу. Хоча я звернувся до Генеральної прокуратури. Лише після цього було порушено кримінальну справу.
А.
Тобто я е, стільки звертався, що і голодовку об'являв, і тому подібне, потім лише порушили кримінальну справу.
Тобто од-, все звалюють на одного Нікічука, так?
Лише один да, Нікічук, він, і він на суді вказує, та, він на суді вказує,
Який там ні до чого взагалі. А всіх остальних відмазують, виходить, чи як? Як це розуміти взагалі?
відмазують, та. Взагалі відмазали повністю. Там навіть покази свідків свідчать про причетність інших осіб. Взагалі їм недостатньо, вважають, що недостатньо, і нікого більш не притягують. Лише Нікічука.
Ну ось вони в повідомленні дали таку інформацію, що, мов, телеканал «Інтер» однобоко висвітлив цю ситуацію. Ви розказували журналісту «Інтера» про е, розслідування, про перевірки?
Це все. Звісно, я навіть показував навіть бумаги, яких суд повністю своєю окремою постановою вказує, що прокуратура не справилася зі своїм завданням щодо забезпечення повного і об'єктивного розслідування даної матеріалів кримінальної справи.
Угу.
Це повністю поэтому є висновок. Так і ухвала апеляційного суду, що не всі особи були притягнуті. Знову ж таки, додаткове розслідування нічого не дало. Знову ж таки, Нікічук винуватий. Один Нікічук винуватий, взагалі, який мав клерк, мав такі з бумагами, е, ну, матеріали, бумаги такі лише перевіряв.
Ну ми це знаємо, да, це ж вже все опубліковане.
І взагалі,
Як ви думаєте, з якою метою обласна прокуратура розмістила таке повідомлення?
ну, щоб скрити свою бездіяльність, я так вважаю.
Дякую.
И никого нет виноватых, лишь невиновный виноват, и никого нет виноватых, и никого нет виноватых, и никого нет виноватых, лишь невиновный виноват. Что снится ночью прокурору, что снится ночью прокурору, что снится ночью прокурору, когда впадет он в забытье? Сны про избу да про корову, сны про избу да про корову, сны про избу да про корову, про детство давнее свое, сны про избу да про корову, сны про избу да про корову, сны про избу да про корову, про детство давнее свое.
На обкурку, на обкурку, на обкурку, на обкурку становись. На обкурку, на обкурку, на обкурку, на обкурку становись.
А хто курить з ментов? І що саме курить?
Коноплю? Коноплю курять.
А хто?
Ем, Колядич є у нас такий участковий, то я знаю сто процентів, що курить. Це я знаю сто процентів, що Колядич курить. Лівіцький, оцей самий, що перевели зараз, теж покурує. Та мені кажеться, вони там всі добре покурують.
А як, як воно взагалі? Що це таке, от сама конопля? Це що, беруть траву, січуть, чи... А, замість табака її, да, використовують чи як?
Ну да.
Саме зілля, да, конопляне?
Замість е, саме зілля, да.
Тобто це марихуана називається вроде бы.
Виро- Вирощують, вирощують, сушать і курять. То в обшуку вноситься. А коноплі, коноплі літр, що хлопці собі приготовили на зиму, не вноситься. Каже мені, бери, поїхали. Я сама особисто занесла Лівіцькому в кабінет, і він його положив в стол. Він його навіть не описав, ні в протокол обшуку, нікуди він його не вніс. Зато я кажу, а що ж ви, е, я почала там, я кажу, а що ж ви, кажу, це не вно, що ви його самі курите, чому продавати будете, що ви, на що ви його? Ми з хлопцями помінялись. За цей літр коноплі вони хлопцям дали пакет мака.
А Лівіцький яка посада?
Бо був начальником уголовного розыску.
Хто це такий? А він зараз є ще тут?
А зараз він в Андрушовці.
Перевели, да?
Андрушовка — це теж Житомирська область.
На обкурку, на обкурку, на обкурку, на обкурку становись. На обкурку, на обкурку, на обкурку, на обкурку становись. На обкурку, на обкурку, на обкурку, на обкурку становись. На обкурку, на обкурку, на обкурку, на обкурку становись. Не курите, пацаны.
Прибыльный теневой бизнес всегда крышуют органы, уверяет бывший старший следователь по особо важным делам при Генеральном прокуратуре.
А, а що, теж торгував?
Мгм. Я тут працював правоохоронцем, тут, да, мені особисто, я колись приїжджав з Києва, була в мене зарплатня, я брав, от, бо його от этот родственник брав у мене гроші, особисто при мені, е, везде, возле, там є сільхоз Україна, там він якраз проживає, він виходив, йому зверток передавав з маковою соломкою за гроші. Він брав у мене особисто гроші, ну, був сам, і передавав йому гроші, і він йому продавав наркотики.
А, то він купляв у когось наркотики?
Купляв, він у багато покупав, його цей родственник покупав самого цього правоохоронця.
Ага.
Покупав його саме мак брав. Да.
Він особисто, <laughs> це ж не то, що я йому давав особисто гроші, це був дві тисячі, зараз я вам скажу точно, десь дві тисячі перший рік, десь таке от. Е, Якраз він, не чи від- звідси брав, чи откуда. Ну, ще по...
А тоді його жінка вже тут теж працювала чи ні?
Конечно, вони працювали тут з самого начала до кінця. Він працював тут, виходить, водієм, він з самого начала водієм, потім участковим. Якраз він участковим тоді вже.
А потім куди він подівся?
А потім він перевівся в управу, в управління. В управлінні він, е, виходить, е, контролював ці І Т Т, там переїзд, перевозку, е, е, ну, як, якщо етапування йде з Чернігівського, там до СІЗО перевозять, він перевіряв правоохоронців. Тут перевіряв І Т Т, перевіряв, як працюють правоохоронці, чергових.
А на даний час де він?
А на даний момент він в Житомирі працює він в управлінні. Е, наскільки мені відомо, я не знаю, що він там зараз. Ну, ну той період часу, коли мене етапували, він е, якраз саме заходив до Воронка от этого, перевіряв саме, вони йому там і документи показували, і він перевіряв, там питання задавав і так далі.
Угу.
Це я точно, це мені достовірно. Тому що в І Т Т він так само приходив, е, питав, які пропозиції, скарги, які там що, він приїжджав також.
Как выяснилось, теневой бизнес процветал с ведома милицейского начальства и прокуратуры.
Что снится ночью прокурору? Что снится ночью прокурору? Когда полуночную штору качает слабым ветерком. Не